Слава Україні! Дорога і любима українська громада! Сьогодні у нас 10-й віче. 10-й поспіль тиждень, коли ми демонструємо свою волю і свою звитягу в боротьбі за нашу країну і за наше майбутнє. 10 вічі тому ми зібрались проти Віктора Януковича і за європейську Україну. Це є наші тези. Ми проти Януковича. Ми за Європейський Союз. За цих 10 тижнів пройшло дуже багато подій. Багато трагічних подій. Коли ми втратили життя наших побратимів, тих нових героїв України, тих людей, які не боялись і піднялись на священну боротьбу за нашу свободу. Їхні прізвища в наших серцях, і їхні прізвища вже зараз закарбовані в історії новітньої української держави. Тієї держави, яка сформувалася зараз завдяки кожному, хто є на цьому Майдані, завдяки мільйонам українців, які встали і сказали: ми не боїмось. Віктор Янукович разом зі своєю зграєю з Беркуту, міліції і інших потвор, бійтесь ви, тому що ми в цій країні є ті, хто має право керувати. І ми є в цій країні ті, хто довели, що ми будемо керувати. Саме тому зараз нам треба прийняти рішення, що буде після Віктора Януковича. Тому що його режим не просто впаде. Хтось тут на Майдані сказав про те, що начебто він має владу. Поки що він має кабінет президента. Поки що він незаконно по відношенню до себе застосовує слово президент.
Але владу в країні має той, кого підтримує український народ. А народ підтримує Януковича?
Ні!
Голосніше!
Ні!
А ще голосніше!
Ні!
Наш народ довів, що він здатний боротись за свої права. І наш народ зараз вимагає, щоб в країні більше не було диктатора. Зараз прізвище диктатора Віктор Янукович. Але ми хочемо, щоб в країні була змінена система. Система, при якій президент виконує волю народу. Система, при якій президента можна відправити в імпічмент. Система, при якій президент України позбавляється диктаторських повноважень і він не має права призначати уряд. Уряд повинна призначати Верховна Рада України, яка обирається народом. Це наше рішення.
Так.
Всі члени Кабінету міністрів повинні призначатися коаліцією парламентських фракцій, які також обираються народом. Це наше рішення.
Так.
Кабінет міністрів або український уряд повинен відправлятися в відставку також Верховною Радою України. Ми це підтримуємо.
Так.
Віктор Янукович чи будь-хто інший. І я хочу на цьому окремо зупинитись. Будь-хто інший, хто отримує посаду президента країни, повинен знати, його повноваження обмежені. Його повноваження обмежені вашою волею. Його повноваження обмежені волею українського народу і українського Майдану. В країні не буде тиранів, диктаторів і тих, хто знущається з нашої гідності. Президент перестане отримувати право призначати генерального прокурора, голову Служби безпеки, голову антимонопольного комітету. Всі ці права належать парламенту, який отримує ці повноваження від українського народу. Президент України, за нашим баченням, Повинен знати 150 народних депутатів України, які представляють сьогодні українську опозицію, повинні отримати право відставки глави держави, який знущається з свого народу, який знущається з своєї країни і який скоює злочини по відношенню до своєї держави. Спрощена процедура імпічмента президента. Це ми підтримуємо? Так. В нашому проєкті Конституції є основний пункт – повернення українському народу права керувати в своїй країні через свій парламент, через свій уряд і через свого президента, кожен з яких повинен знати, він відповідальний перед народом, він підзвітний народу, і якщо народ скаже так, він буде керувати, а якщо народ скаже ні, в шию всіх з кабінетів. Це є досягнення нашого Майдану. Зараз це не тільки в центрі Києва, коли повстала країна. Вся країна і вся Україна сьогодні повстала на всіх майданах. Чи це Львів, чи це Донецьк, чи це Чернігів, чи це Крим. Так, людей намагаються залякати. Нас тут намагаються розсварити. Дехто почав крепко говорити слово «я». Тут немає на цьому Майдані слова «я». Тут є слово «ми», тому що наша сила тільки тоді, коли ми разом, коли ми єдині, коли ми довіряємо один одного і коли ми підтримуємо один одного. Бо ми є велика українська європейська нація. І слово «ми» зробить нас переможцями. Чи не так? В кожній області, в проєкті нашої Конституції іде ліквідація обласних державних адміністрацій. Вистачить васалів Януковича на місцях. Народ в області сам вибирає обласну раду, сам вибирає виконавчий комітет і сам вибирає голову виконавчого комітету. Це ваші права. І ці права повинні стати частиною нового основного закону нашої країни.
Тепер про уряд, громаду. Наші завдання, я ще раз нагадую, ми ще раз нагадуємо. Наше завдання – новий президент, новий уряд, новий парламент і нова європейська країна. Віктор Янукович зараз нас намагається затягнути в тривалий, довгий, нудний процес різного роду мовин, перемовин, зустрічей і перезустрічей, прес-конференцій і дискусій, засідань парламентів, які перетворюються в збіговисько, де є купка зрадників з партії регіонів, які нічого не хочуть голосувати. Наш рецепт перемоги як української влади, як нової української влади. Тому що тут, зараз тут на Майдані, сформувалась нова українська влада. Наш рецепт перемоги тільки в Майдані, тільки в нашій народній самообороні, тільки в сотнях тисяч людей, які кожен день будуть іти до парламента, до адміністрації президента, до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки, до податкової адміністрації, до кожної обласної адміністрації і скажуть: ми тут керуємо, а не ви. Слухайте нас, і то дуже уважно, бо народний гнів – то саме страшне, що ви можете отримати. І тоді цей режим здатний пасти. Вони відтягують нашу перемогу. Але ми бачимо, що з кожним днем, доки ми стоїмо на Майдані, доки ми боремось, доки ми збираємось і вимагаємо, вони крадуть і грабують країну. Вдумайтесь, кожен божий день державний борг країни зростає на десятки мільйонів. Коли Віктор Янукович разом з великим професіоналом, любителем Австрії і українознавцем Азаровим прийшли до українського уряду 3 роки тому, борги країни були вдвічі менші, ніж сьогодні. Тоді було 33 мільярда доларів. Станом на сьогоднішній ранок вони понабирали з кредитів 73 мільярда американських доларів. З їхніх же слів, віддавати ці гроші треба 26 років.
Вони брали, а нам віддавати. Вони розкрали, а нам рятувати. Така доля, така наша доля, дорога громада. І нам треба буде брати відповідальність за країну, брати відповідальність за кожну людину і вже зараз думати, що робити завтра. У нас є партнери, наші західні партнери, які перейшли від слів до діла. Я пригадую ще рік тому, коли багато наших західних партнерів казали, Україна важлива, але далі слів справа не йшла. Зараз вперше, і я хочу підкреслити вперше, за наших 20 з гаком років незалежності, вони сказали, ви разом з нами, і ми готові допомогти Україні і українцям. Сполучені Штати Америки і Європейський Союз чітко зголосились на пакет економічної і політичної допомоги для нового українського уряду. І вважаю, що в Україні повинен сформуватись уряд Майдану, який буде урядом проти Януковича, а урядом за нову європейську Україну, де кожен українець відчує, ми так і перемогли, і ми йдемо вперед в цих складних громадах, в надскладних умовах. За останні 3 місяці там приміщення Національного банку. В цьому приміщенні є золотовалютний резерв країни, який належить кожному з вас. І цей резерв зараз тане, як сніг перед весною. За 3 місяці золотовалютних фондів Національного банку пропало, як катран з плота, 3 мільярда доларів США. Ми отримали знецінення національної валюти на 10%. А що це таке? Це знецінені вклади, це підвищені ціни, це знов безробіття. І у тому випадку, якщо зараз ми не візьмемо в руки країну, не відсунемо режим Януковича і інших, які зараз намагаються грабувати країну, цих резервів в кращому випадку вистачить на 2 місяці. Країна на межі банкрутства.
Українців хочуть остаточно зробити зубожілою країною. Ми ніколи цього не допустимо. Ми з вами повинні від дня до дня рухатись вперед для того, щоб наша позиція, як позиція Майдану, була найсильніша. Нова, прошу лікаря дати туди. Нова Конституція, новий президент, новий уряд, нова країна. З цим ми йдемо і з цим ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Шановна громада!